До нашої розмови доєднується Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, фракція «Слуги народу». Вітаємо вас, пане Богдане. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго.
Ми щойно давали в сюжеті інформацію про те, що сімдесят дев'ять відсотків вже фактично виконано з угоди про асоціацію. За вашими прогнозами, коли ми зможемо говорити про всі сто відсотків виконання?
Вибачте, коли ми зможемо говорити про що, я не розчув питання.
Про всі сто відсотків виконання.
А, ну, насправді це не, не настільки актуальне питання, тому що угода про асоціацію з початком переговорів про вступ до Європейського Союзу, ну, втрачає таке прикладне значення. Фактично, на сьогодні, ну, це була логіка, ця угода. На той період, поки ми не мали перспектив або наближали перспективу стати членом Європейського Союзу. Ну, а сьогодні ми всередині процесу приєднання. Тому, тут, скажімо, дорожній план тут виглядатиме зовсім інакше. Це будуть переговори, на яких Україні будуть висловлюватися зауваження, вимоги, якесь бачення, що ми маємо змінити і так далі. І ми будемо змушені це робити, приводити своє законодавство у відповідність до норм Європейського Союзу. Тому е, угода про асоціацію – це, ну, так, для, для референсу. На сьогодні е, процент її виконання якогось такого прикладного значення чи політичного значення, мені здається, вже немає.
Залишайтеся з нами, пане Богдане, на зв'язку. На студії присутні пан Ігор Рейтерович, пан Іван Ус. І пан Ігор Рейтерович, очевидно, не дуже погоджується з висловленим. Чи погоджуєтеся, що...
Ну, ні, дивіться, я не, не в плані там, я про те, що все ж таки угода про асоціацію ще відіграє свою роль, і вона ще достатньо довго буде відігравати, оскільки, по-перше, ми не знаємо, коли точно почнуться перемовини, це раз. А по-друге, сам факт, ну, перемовин, він же не відміняє багато пунктів угоди про асоціацію. Вони будуть діяти ще певний період до того часу, доки ми не пи-, не підпишемо, наприклад, якісь нові угоди. От простий приклад, ситуація на тому ж кордоні з Польщею. Вона порушує, в принципі, зі сторони Польщі угоду про асоціацію. Саме угоду про асоціацію. Ну і окремо ще отой договір про транзитний безвіз там до червня наступного року. І от таких речей насправді дуже багато. Тому ці процеси десь паралельно поки будуть іти. Але, ну, для нас це, ну, дійсно немає сенсу в тому плані, я тут погоджуюся, що насправді, виконуючи одне, ми будемо наближати просто інше. Ну, там заміняти його і дивитися вже, які вимоги безпосередньо будуть щодо е, подальшого вступу там України до Європейського Союзу. Ну, вони ж будуть мінятися, будуть якісь додаткові з'являтися.
Пане Богдане, прошу вас, відрефлексуйте, чи ви бачите загрозу, власне, ситуації з е, польськими перевізниками, яка зараз відбувається на польсько-українському кордоні щодо асоціації?
Та я тільки поясню, що я відповідав на попереднє ваше питання і мав на увазі винятково цей відсоток обрахунку, що ми там виконали, не виконали. Але угода, само собою, тут нема про що сперечатися, вона чинна і вона буде діяти до того, як ми не вступимо до Європейського Союзу. А, ну, звичайно, будь-які силові акції, акції незаконні, які, а в даному випадку вона незаконна і з точки зору безпеки, і з точки зору правил Світової організації торгівлі, і з точки зору, ну тут не незаконна, а порушує рішення самого Європейського Союзу, Європейської комісії щодо режиму торгівлі з Україною і режиму транзиту. Ну, звичайно, тобто такі грубі цілеспрямовані порушення всього, що тільки можна порушити, вони становлять загрозу, вони становлять загрозу і двостороннім відносинам, вони становлять загрозу принципам, на яких розвивається Європейський Союз, на яких розвивається вільна торгівля і так далі. Звичайно, це, ну, не, абсолютно неприйнятна практика. І абсолютно це те, ну, з чим ми не можемо погодитись, тим більше, що мова йде не тільки про принципи, а мова йде і про практичні інтереси, які, ну, на жаль, дуже сильно зачіпаються в даному випадку. Вже говорять про нестачу, скажімо так, певних якихось певних видів продукції, товарів, які ми не виробляємо, а завозимо. Ну, що абсолютно зрозуміло, польський кордон зараз найбільш інтенсивний, через нього постачається в Україну найбільше всього. От, тому, ну, звичайно, тобто ми будемо реагувати, будемо намагатися змінити цю ситуацію, впливати і в переговорах з Європейською комісією, і з урядом Польщі, і з, оскільки уряд Польщі з політичних причин грає такі, ну, в даному випадку, я навіть не соромлю, скажу, дуже брудні ігри. Ну, будемо говорити із цими мітингуючими чи протестуючими, чи хто вони там, тому що треба розуміти, звідки вітер дує і як ми можемо вплинути, як ми можемо розблокувати ситуацію.
Пане Богдане, дякую вам за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язочку. Дякуємо вам.